М. Крем не смачний. Сьогодні готуємо шоколадний, дуже шоколадний торт. Крем, як зрозуміли, ми переробляли декілька разів, знайшли ідеальний варіант. Ходімо готувати.
Інгредієнти для бісквіту точно знайдете в себе вдома, а зараз розкажу, як готуємо. Беремо велику миску, висипаємо борошно, до борошна додаємо какао, сюди ж цукор, далі додаємо розпушувач. Наступний інгредієнт – це сода, трішки солі. І зараз усі сухі інгредієнти нам потрібно перемішати, щоб їх об'єднати. Довго не мішаємо. Наступну вливаємо рослинну олію, далі по одному додаємо яйця. Тепер беремо або вінчик, або міксер і трішечки об'єднуємо інгредієнти. Тобто, бачите, навіть однорідної консистенції не досягаємо. Виливаємо кип'ячену воду, гарячу, і за допомогою так само або вінчика, або міксера об'єднуємо інгредієнти в однорідну суміш і припиняємо збивання. Буквально лічені хвилини, і тісто наше готове. Роблю з фольги чотири форми однакового діаметру, в мене вісімнадцять сантиметрів. Ви можете взяти якусь миску або кришку від кастрюлі, щоб зробити однаковий діаметр всіх кілець. Відповідно, тісто також ділимо на чотири частини, відправляємо випікати за температури сто вісімдесят градусів. Молоко, згущене молоко, какао, шоколад, масло нам потрібні для приготування крему. В кастрюлю з товстим дном відправляємо згущене молоко та додаємо до нього какао. Ретельно перемішуємо. Для того, щоб полегшити процес вмішування, ставимо кастрюлю на невеликий вогонь. Какао на даному етапі потрібно вмішати ретельно, щоб не залишалося сухого, бо тоді набагато складніше буде після додавання молока, ось як ви бачите, в такому випадку його перемішати. Коли какао ретельно перемішане, воно ось таке однорідне. Після того, як суміш закипіла, додаємо вершкове масло та шоколад. Варимо на середньому вогні приблизно двадцять п'ять хвилин. Маса буде блискучою, густою, дещо приставати до дна кастрюлі, тоді вимикаємо, перебиваємо блендером. Відкладаємо крем в сторону, щоб вистигав. Тим часом ось такі в нас вийшли бісквіти, вони попідходили. Ми зверху зрізаємо трішки, не стільки, щоб вирівняти, бо вони відносно вирівняні, а для того, щоб потім використати нашу крихту для формування цукерок або для посипання боків. І тим самим ми відкриваємо пори для просочування бісквітів.
Коли бісквіти підготували, тоді ми беремо форму, застеляємо її ацетатною плівочкою та будемо формувати наш торт. Якщо кільця немає, формуємо просто на тарілочці, нічого страшного. Я хочу приготувати два низеньких тортики, ви, за вашим бажанням, можете зробити один великий. В середньому виходить два з чимось кілограма, два двісті, два триста на виході торт, якщо це буде один великий. Гарно просочуємо коржі і ось таким чином круговими рухами відтискаємо наш крем. Ви бачите, він гарний, густий, він як шоколадна карамель. Другий корж ми просочили і вологою стороною перевертаємо до крему. Зараз відкладаємо на декілька хвилин в холодильник, щоб підготувати фінішний крем. Для фінішного покриття я вирішила приготувати ганаш. Для цього потрібно вершки розтопити, залити гарячими вершками шоколад, ретельно перемішати, залишити вистигнути цю суміш в холодильнику. Чим довше вона буде вистигати в холодильнику, тим щільніший буде крем. Він може бути взагалі дуже щільним та маским після того, як він гарно захолоне. Я люблю працювати, коли він ще піддатливий, він гарно розтікається і дає можливість зробити рівну поверхню. Проходжу бортики, далі можна все це засипати крихтою і буде звичайна смачна подача. Ми вирішили його зробити більш трюфельним на вигляд. Посипаємо какао з залишків бісквіта, які ми зрізали, додаємо ганаш, формуємо з них ось такі кульки, також присипаємо какао. І після цього відкладаємо торт в холодильник для того, щоб ганаш та крем застигли, і будемо смакувати. Незважаючи на те, що тут багато какао та шоколаду, торт виходить неприторно солодким, не гірким, він надзвичайно ніжний і просто тане в роті. Справді раджу спробувати, скуштувати, лише зверніть увагу на какао, воно має бути дійсно смачним для приготування крему. Бажаю вам смачної випічки, куштуйте, діліться враженнями, до нових відеорецептів.